Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні покажу вам акційні пропозиції на гаманці та сумки, знижки до мінус 50%. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Великий жіночий гаманець можна носити як сумочку, має ще ремінець такий на руку. У двох відтінках ціна зараз акційна 77 гривень. Ось такого плану гаманці у бежевому та чорному відтінку 100 гривень. Молочна сумочка, екошкіра, довгий ремінець, одне відділення на змійці, защіпається на кнопку 250. Маленька чорна 250 також. Гаманець жіночий 80, 19 на 10. Ось такого плану екошкіра у чорному та коричневому кольорі 80 гривень. Маленький гаманець з металевим декором, є декілька варіантів кольорів, окреме відділення на копійки, ціна 150 гривень. Двоколірний екошкіра, ціна зі знижкою 59,90, знижка на нього мінус 25%. Такого плану гаманці по 50, також знижка мінус 50%. Чоловічі темно-коричневі, чорні та бежеві ще є. Декілька відділень по 50 гривень. Дуже м'якенька сумочка у чорному та молочному кольорі 250. Сумка бананка м'ятного відтінку, одне відділення, м'якенька екошкіра 65 гривень. Ось таку знайшла ще класну сумочку за 200, знижка мінус 50%. Сумочки господарські 80 гривень. Такого плану сумочка 350, м'якесенька екошкіра, дуже мені подобаються тут сумочки, хороші матеріали такі непоганої якості. Такий варіант на закльопках, також зі знижкою. Ціна 200 гривень. Темно-синя, цінника не було, на жаль. Маленькі круглі сумочки з геометричним малюнком у двох кольорах 350 гривень. Всередині я ще побачила ось тут такий брелочок, милий зайченя. Рюкзак чорний, екошкіра 499,90. Сумка бананка однотонна, також хороші матеріали, такі м'ягесенька екошкіра 280 гривень. Спортивна сумка бананка з непромокаючої тканини 50 гривень. Завезли дуже класні тапулі, м'якесенькі на високій підошві, 600 гривень, коричневі та чорні.
І ось ці дуже мені подобаються, є в декількох відтінках і різні переплетення по 400 гривень. Тут подобається мені, що сама стелька не є така м'якесенька і ножка не буде потіти. Такий варіант в коричневому кольорі з кольоровими бомбончиками 299,90. Чорні м'якенькі 250. Дитячі ще ось такі є з тваринками по 250 гривень. Чоловічі сірі також 250. Шкарпетки 80% бавовна 40 гривень. Такий варіант на акції 29,90. Дитячі по 25. Набір білизни, топ та трусики. Склад тканини бавовна та еластан. Знижка на них мінус 24%, 189,90 у двох кольорах. Топ жіночий з чашками 150 гривень. Ось такі варіанти ще є у трьох відтінках на тоненьких бретелях, також всередині чашечки на поролоні 80 гривень. Набір білизни, топ та труси. Матеріал бавовна та еластан 200 гривень. Сіренький та білий комплект. Ось такий варіант набору: спортивний ліф та труси, бавовна та еластан, біленький та сірий 250 гривень. Колготи дитячі 129,90. Такий варіант за 60 гривень, поліестер та спандекс. Колготи дитячі з візерунком 70. Плед в полоску 2,20 на 2,40. Ціна також акційна, він йде в сумці зручній, ціна 599,90. І ще варіант є у меншому розмірі 1,80 м на 2,20 550 гривень. Такого плану плед 2,20 на 2,40 800 гривень. Подушки декоративні у двох кольорах 90 гривень. Розмір 40 на 40. Рушничок 250, 70 на 1,40 м.
Кухонні рушнички йдуть в подарунковій коробці. Ціна зі знижкою 25%. 150 гривень, розмір 75 на 35. Ще є ось такий варіант, два рушники в коробці по 100 гривень. Рушники більшого розміру 70 на 35. Два рушнички у сітці 229,90. М'якесенькі ніжно-рожевого кольору тапочки в трояндочки 250 гривень. Комплект постільної білизни підодіяльник 2 на 2,30, простенька 2,20 на 2,40 та дві наволочки 70 на 70. Ціна його 900 гривень. 100% сатин хлопок. Є ще ось такий варіант фланель. 2,20 на 2,30, ціна 750 гривень. Завжди дивлюсь на ось ці комплекти і не знаю, якої вони дійсно якості, як вони себе поводять після прання. Якщо хтось користувався, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хороші комплекти. Такий набір 1,80 м на 2,2, 100% бавовна. Дуже такі гарні спокійні відтінки, ціна 600 гривень, знижка мінус 25%. Рушничок банний, блакитний та рожевий з малюнком 250, 70 на 1,40 м. Молочного кольору також з малюнками, з вишивкою 200 гривень. Гляньте ще ось такі красиві варіанти. Я знайшла рушничка з такими чорними маленькими помпончиками 250, 70 на 140. І ось такого плану, теж красивий, на подарунок або для себе 220. Рушничок кухонний махровий 80 гривень, 75 на 35 см. Рушник банний 70 на 1,40 м, 60% бавовна 250 гривень. Малесенькі ось такі дитячі з зайченятками по 60. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал.